Ну і ми вже можемо поговорити з Валерією Мальченко, це наша колега, журналістка, вона якраз супроводжувала гумконвої від фонду Рената Ахметова сьогодні зранку з Дніпропетровська, і ми можемо зараз дізнатися, ну, власне, де, де зараз цей конвой і як, власне, ці перемовини зранку відбувалися, чи були такі перемовини. Отже, Валерія, доброго дня вам.
Доброго дня.
Скажіть, будь ласка, як, як це, власне, зранку відбувалося, на якому етапі взагалі відбулася ця розмова з представниками полку Дніпра-один і батальйону «Кривбас», і добровольчого українського корпусу, які сказали, що не пропускатимуть цей конвой, і, власне, де зараз, куди поїхали ці вантажівки, де вони залишаються і куди рухаються, якщо вони рухаються?
Ну, власне, зранку вони повинні були виїжджати е, з складів Дніпропетровську, який там розташовується на вулиці маршала Малиновського. Спочатку е, мало виїхати двадцять вантажівка, але виїхало лише шість. І е, за п'ятнадцять кілометрів до блокпосту було прийнято рішення е, за, ну, за рекомендаціями водіїв, вони казали, що через дорогу вантажівку розгортати, то вона може просто попросити. Тому до власне блокпосту на межі Дніпропетровська та Донеччини їхала одна. Підійшов із журналістами, спілкувався комбат п'ятого окремого батальйону правого сектору, і він сказав, що так, документи по порядку, але має наказ командира корпусу не пропускати гуманітарних вантажів у сторону Донеччини.
Я зрозуміла. Скажіть, будь ласка, просто зв'язок не дуже добрий. Вміст вантажівок вам показували, вони були запломбовані, відкривали, ну, власне, продемонстрували, що є в тих вантажівках?
А, ні, до речі, журналістам не демонстрували зміст вантажівок, продемонстрували лише документи, за якими там було п'ять найменувань продуктів, крупи, борошно, олія, крекери, що ще, казали, що це продукти для дорослих, але саме вантажівки вони не продемонстрували журналістам, посилаються на те, що вони опломбовані.
А був якийсь супровід, можливо, представники там ДАІ, можливо, представники міліції, чи були якісь спроби домовитися і якось з охороною все-таки перетнути кордон і поїхати далі безпосередньо, як кажуть, в фонді, ну, віддати ту допомогу?
Ні, жодного супроводу не було, були лише журналісти та представники фонду і е, представники е, власне комбату окремого батальйону. Він сказав, що вони згодні пропускати вантаж в сторону Донецька лише, е, лише якщо е, з цієї сторони будуть видавати полонених добровільно. Але що мінятимуть одну фуру на двох полонених добровільно.
Ну і, і от просто мені цікаво, коли була поставлена така умова, е, ну, яким чином, е, власне, мають відбутися, ну, там, з того боку бойовики мають зрозуміти, що є така умова. Тобто це було е, оголошення в присутності камер, тобто було кілька журналістів, і така умова була оголошена. То яким чином це, е, ну, з фонду Ахметова мають домовлятися, чи просто чисто технічно, як це має відбуватися?
Ну так, да, це дуже цікаве питання, тому що там були присутні камери декількох національних телеканалів. Я так розумію, що саме у такий спосіб вони намагаються донести цю інформацію. А коли представник фонду Ахметова е, заявив, що він не має е, можливості вести перемовини щодо обміну полонених, е, йому сказали, що лише у такий спосіб вони будуть пропускати фури, і е, заявили, що це не ініціатива Міністерства внутрішніх справ, у підпорядкуванні яких знаходяться ці чотири батальйони, а що це, власне, ініціатива компанії Дніпра один, Донбасу, Кривбасу та п'ятого батальйону.
Угу. А ще раз перепитаю, можливо, ви про це говорили, просто знову ж таки кажу, ми ну, не дуже добре зараз чуємо вас в студії, ну, тобто я фактично розумію, про що ви говорите. А щодо конвою, тобто далі ці вантажівки повертаються до Дніпропетровська, і що буде далі? Буде спроба завтра знову рушити, чи будуть чекати, чекати, що там якісь будуть домовленості щодо обміну на полонених, як, наприклад, такі умови висувають з добровольчого українського корпусу, ну, там, власне, з посиланням саме на них була така інформація.
Ну, щодо домовленостей, то представники фонду вони усунулися від цього, сказали, що не мають компетенції обговорювати ці питання. Сказали, що подали е, заяву до президента, звернулися до президента та очікують реакції Міністерства внутрішніх справ, аби дотримувались закони, аби вони могли доставити гуманітарну допомогу. Вони, вони за інформацією представників фонду, у Донецьку, на Донеччині знаходиться на межі голоду мільйон людей. Це їхня інформація, це те, що вони кажуть, і що там чекають такі продукти, і начебто це ці продукти не лише для Донецька, але й для міст сателітів, Єнакіїв, Одесу, Харцизьк. В свою чергу у правому секторі, у правому секторі, взагалі до на цьому блокпості, вони стверджують, що ці продукти не роздаються людям, що вони реалізовуються у місцевих супермаркетах, і що вони вчора, наприклад, із, із Донецька виїжджала фура із сімдесятьма тоннами кондитерських виробів, вони її розгорнули назад, тобто вони стверджують, що там люди не знаходяться на межі голоду.
І та кажуть, що лише у такий спосіб можуть добитися, повернути своїх побратимів, добровільців, які знаходяться у полоні, тому що влада Д Н Р не йде на жодні перемовини, і не, якщо вони обмінюють військових, то саме добровільці вони ні за яких умов не хочуть змінювати. Також сказали, що їхню інформацію, за інформацію правого сектору, так спосіб вивільнили шістьох, так, шістьох полонених.
Угу. Я зрозуміла. Добре, дякую.